Завжди приємно починати програму з гарної новини. І сьогодні вона в нас є. Герой однієї з серпневих передач, маленький Степан, знайшов нових рідних. І зараз вже знаходиться у теплому, затишному і такому для нього жаданому родинному колі. Вітаємо тебе, Степанчику, вітаємо твою нову справжню родину. І від щирого серця бажаємо вам щастя на довгі-довгі роки. А от героїня нашої сьогоднішньої програми Настя ще тільки чекає на дорослих, які б стали для неї справжніми друзями і батьками. Головне для Насті – любов і довіра між близькими людьми. І тоді життя дійсно буде щасливим, впевнена дівчинка. Також сьогодні ми продовжимо бесіди з директором Центру соціально-психологічної реабілітації дітей Світланою Миколаївною Клюйко про виховання дітлахів. Наша тема – що це таке передпідлітковий вік і як його пережити разом зі своєю дитиною. Настюш, что любишь делать в своей жизни больше всего на свете?
Читать и рисовать.
Какие книжки любишь, какой жанр предпочитаешь?
М, Александр Сергеевич Пушкин. Потом «Приключения Незнайки». М, Там всякие.
Наверное, любишь сказки, да, и какие-то приключенческие книжки, то есть вот так вот. А сама вообще вот по характеру ты авантюристка или больше такая спокойная, такая девочка правильная?
Верно, правильное.
А что для тебя дружба? Вот само понятие дружба, как ты его понимаешь?
Дружба – это когда ты дружишь с человеком, ему ну, все даешь, дружишь с ним, любишь его как друга, играешь с ним, общаешься.
Как ты думаешь, ты хорошая подруга?
Думаю, да.
Чего бы тебе хотелось в твоей жизни достичь?
Самого всего наилучшего.
А что для тебя все наилучшее?
Это любовь, понимание, любовь моих родных, любовь друзей. Хотела бы, чтобы было у меня настоящие друзья, которые бы со мной как бы, ну, дружили и не так бы, ну, там, дружу, не дружу, а настоящие друзья, которые бы меня поддерживали, понимали.
А сім'я?
Ну и семья тоже. Хочу себе семью, которая бы меня бы любила бы, защищала.
Вітаю, шановні друзі! Наша програма, програма «Шукаю батьків» знов у гостях в Центрі соціально-психологічної реабілітації дітей. Ми продовжуємо розмовляти з директором центру Світланою Миколаївною Клюйко на теми виховання дітей. І сьогоднішня наша тема про передпідлітковий вік. Що це таке, будемо, будемо дізнаватися просто зараз. Світлана Миколаївна, про підлітковий вік знають всі. І батьки, і діти, що от там у п'ятнадцять років буде такий підлітковий вік, який потрібно пережити усією родиною.
Дуже страшний вік.
Так, але зараз ще такий термін виникає, як передпідлітковий вік. Що це таке, з якого віку він починається і що з цим робити?
Справа вся в тому, що ми чекаємо підлітковий вік і чекаємо чогось незвичайного. Ми його дуже боїмося, це щось таке страшне, невідоме, і забуваємо про те, що дитина росте, і вона з дитини колись має перетворитися у велику дитину, скажімо так. Зараз виник такий термін, як підлітку, передпідлітковий вік. Перш за все, це пов'язано з тим, що відбувається гормональний взрив, скажімо так, у дітей, і діти починають дуже швидко рости, але за своїм розвитком вони відстають від своїх фізичних якихось даних. Починається це у, кожну, у кожної дитини по-своєму, але, як правило, це одинадцять, дванадцять років, тринадцять років. Зараз ми зустрілися з тим, що в тринадцять років наші діти раптово отримують дуже негативний досвід, причому цей негативний досвід він в подальшому може зламати життя дитині і повернутися назад до якихось позитивних якостей, які були у дитини, може бути неможливим.
Справа в тому, що діти самі не розуміють, що з ними відбувається. Вони, як правило, говорять, що я не знаю, чому так сталося, і навіщо ти це робив, вони пояснити не можуть. Вони розуміють, що вони погано зробили, недобре, але вони не можуть зупинитися, вони не можуть зупинитися самі. Більше того, батьки не готові до сприйняття дітей саме в цьому віці, з, з тими вадами, які у них раптом з'явилися, і батьки самі розгублені і не знають, як себе вести, і найбільше, найчастіше всього вони ведуть себе агресивно, наказують дітей, різні форми покарання, скажімо так, в сім'ї існують, але у всякому разі результатів це не приводить. В більшості випадків батьки самі борються, борються зі школою, і в п'ятнадцять-шістнадцять років ми маємо те, що ми маємо. Ми маємо куріння, і куріння наркотичних якихось, скажімо так, ну, речовин, так, і речовини, і є і таблетки, і є у нас інші форми, скажімо так, наркотичного сприйняття у дітей, як вони на це реагують. Більше того, ми зіткнулися з тим, що діти, які попробували наркотики, їм починається подобатися це становище. Це найстрашніше, тому що змінити відносини до наркотичних речовин потім дуже важко. Якщо дитині сподобалося його стан саме в наркотичному сп'янінні, то потім пояснити, що може бути інакше, і для того, щоб було інакше, можна теж провести, щось зробити, це дуже важко. І діти, коли вже старші починають, підростають і старшими стають, вони все більше і більше використовують наркотичні речовини. І зловживають цим, і потім батьки нічого не можуть зробити. Я не говорю про ін'єкційні наркотики, я говорю про ті суміші, які є, і які, як наче на перший погляд, говорять, що вони такі, ну, не страшні, і може там і звикання до них не буде фізіологічного, так як і з, вже з важкими наркотиками, але буде інше звикання до цих речовин, і становище дітей ніколи не можна повернути назад. Справа вся в тому, що діти в такий період, коли використовують оці суміші з якимись там наркотичними, психотропними якимись компонентами, вони, ті, хто пам'ятають період, дорослі люди пам'ятають, коли діти дихали клеєм. І ми нічого не могли зробити, ми говорили, що роз-, іде, вже якісь ідуть процеси, фізіологічні процеси, процеси в мозку, коли не можна повернутися назад. Таке зараз відбувається, але відбувається в більш страшнішому вигляді. І це відбувається саме в цьому віці, в одинадцять, дванадцять, тринадцять років. Дитина не знає, що робити, дитина не розуміє, чому з нею так відбувається, і вони шукають, шукають становище радості, скажімо так, заспокоєння, душевного заспокоєння, таке, як було в дитинстві, коли все було добре. Ми знаємо, батьки знають, що якщо дитина здорова, вона повинна завжди бути в доброму настрої. Так написано в літературі, ми всі це знаємо. А коли з дитиною щось трапляється, то сама дитина не розуміє, і ми не розуміємо, що відбувається. Дитина хоче повернутися в той комфортний стан, який у неї був. Яким чином? Батьки до цього не готові, вони можуть тільки наказати, накричати, щось не так зробити, а дитина шукає, де їй добре. І знову ж хтось трапляється поруч, хто може їй порадити. Тому я думаю, що батькам слід звернути <clears throat> увагу на фізіологічний розвиток дітей. Треба, по-перше, дуже, скажімо так, серйозно спостерігати за дитиною. І я думаю, що батькам слід підбирати методи роботи з дітьми і методи спілкування з дітьми достатньо уважно. Ніколи не треба сказати, що ти говориш нісенітницю якусь. Ніколи не треба говорити, що ти не правий. Ти с-, ми можемо сказати, що ти не правий, але ми повинні подумати, як це сказати. Це страшніше, ніж коли ми говоримо сімнадцять-вісімнадцять років, ти не, не правий. Там дитина може зрозуміти, це достатньо доросла дитина. А якщо в одинадцять-дванадцять років постійно говорити, що ти несеш нісенітницю, або ти дурачок, або ти ще там щось не розумієш, подивися на себе, подивися, на кого ти схожий, весь час говорити таке, то у дитини протест, який назріває всередині, він буде все гострішим, гострішим і гострішим. І так трапляється, що протягом там двох-трьох місяців дитина може змінитися до невпізнаваємого стану. І батьки вже не розуміють, чи це її дитина, чи це їх дитина. Тому цей гормональний розвиток, який відбувається у дітей, він, перш за все проявить себе зовнішньо. Якщо він так проявляє себе, то батькам не треба на це звернути увагу, подивитися зовсім іншими очима на дитину. І так, це дуже важко, так, це треба, скажімо так, вміти це робити. І батькам самим треба бути достатньо освіченими людьми і дуже багато і подумати, як це так зробити, щоб не виникло конфлікту і ми не загубили дитину. А в п'ятнадцять-шістнадцять років, коли ми отримали нашу дитину в нетверезому стані, скажімо так, то це вже буде занадто пізно.
Дякую, Світлано Миколаївно. Знову ж таки, шановні телеглядачі, ми прийшли до того, що свою дитину і будь-яку близьку людину потрібно слухати і чути, спілкуватися з нею. І тоді багато проблем, які можуть виникнути, вони не виникнуть зовсім, або ж ви переживете їх більш просто і, скажімо так, потім радість від того, що ви пережили, буде більш такою великою. Я бажаю всім вам, всім нашим сім'ям щастя і злагоди, і самого такого близького і благородного взаємопорозуміння з вашими близькими людьми. Я ж прощаюся з вами до наступної зустрічі на телеканалі «Миколаїв» через тиждень.